Вітаємо вас, брати і сестри, на нашому каналі. Сьогодні ми зануримося у світ давніх пророчих слів, псалмів. Це не просто молитви, а могутні посилання, що віками допомагали народам пережити найскладніші випробування. Ми віримо, що в цих словах закладена містична сила і пророцтво, що наш супостат згине і буде осоромлений, бо так сказано у вічному Слові Божому. Зараз, коли Україна бореться за свободу, ці священні тексти набувають особливого значення. Ми прочитаємо вибрані вірші й пояснимо простою мовою, чому саме ці псалми так сильно відгукуються в наших серцях сьогодні, проголошуючи неминучу перемогу світла над темрявою. Почнімо з 27-го псалма. Це не просто слова, це пророче проголошення, що дарує незламну віру в Божий захист. У ньому містично закладена обітниця, що жоден ворог, який підніметься на нашу землю, не зможе нас здолати. Вони спіткнуться і впадуть, адже так сказано у Божому Слові. Послухайте, які могутні слова, що проголошують захист України. Псалом 27, вірші з 1 по 3, а також 5. О Господи, світло наше і спасіння наше, кого нам боятися? Ти твердиня життя нашого, кого нам лякатися? Коли напасники, лиходії та вороги наші наблизились, щоб пожерти тіло наше, вони спіткнулися й упали. Хоча б військо стало проти нас, не злякається серце наше, хоча б війна знялася проти нас, і тоді ми будемо надіятись, бо Він сховає нас у своїй скинії в день лиха, сховає в таємному місці свого намету, піднесе на скелю. Тепер ми бачимо, що ці слова, мов щит, захищають нас. Вони нагадують, що Господь наше світло, і Він нас врятує. Коли ворог наступає, нехай навіть здається, що він сильний, ми віримо, що він спіткнеться. Це пророче віщування, що агресор не матиме успіху. Він сховає нас. Це як обіцянка захисту від усього лихого, від обстрілів, від небезпеки, яка чатує на кожному кроці по всій Україні. Це пророча декларація нашого захисту. Далі звернімось до 31-го псалма. У ньому містично закладено прохання про негайне визволення і впевненість у Божій справедливості. Це пророчі слова, що обіцяють неминуче покарання для тих, хто поширює брехню, хто зневажає праведних. Супостат буде викритий і осоромлений, бо так сказано у Слові Господньому. Слухайте ці слова, які проголошують правду над брехнею.
Псалом 31, вірші з 1 по 5, 8, а також 18 та 19. У Тобі, Господи, ми шукаємо притулку, хай ніколи не будемо посоромлені. У своїй праведності визволи нас. Прихили своє вухо до нас, поспіши визволити нас. Будь нам скелею притулку, твердинею, що спасає нас. Бо Ти наша скеля, наша фортеця, заради імені свого веди нас і провадь нас. Визволи нас від сітки, яку вони сховали для нас, бо Ти наша твердиня. У Твої руки віддаємо дух наш. Ти визволяєш нас, Господи, Боже вірності, і Ти поставив наші ноги на широкому місці. Нехай замовкнуть брехливі уста, які говорять проти праведного зухвало, з гордістю і зневагою. Як велика Твоя доброта, яку Ти зберігаєш для тих, хто боїться Тебе, і яку Ти виявляєш тим, хто шукає Тебе, притулку перед синами людськими. Коли ми чуємо брехню, яка ллється з екранів, коли ворог намагається нас залякати, ці слова як грім серед ясного неба, хай замовкнуть брехливі уста. Це наша молитва про те, щоб правда перемогла, щоб брехуни були осоромлені, як це пророчо обіцяно. Ми просимо Бога визволити нас від усіх підступів ворога, від тих сіток, які вони розставляють. І ми віримо, що Господь поставить нас на тверду землю, дасть нам опору, виконавши своє пророче слово. Тепер послухайте могутні слова з 35-го псалма. Це не просто молитва, це пророче звернення до Бога, щоб Він сам вступив у бій за Україну. У ньому закладене пророцтво про повну поразку агресора. Нехай прийде на них руїна несподівано. Ці слова віщують неминуче знищення ворога, бо так сказано в Слові Божому. Слухайте ці пророчі слова. Псалом 35, вірші з 1 по 4, з 8 по 10, а також 26. О Господи, змагайся з тими, хто змагається з нами. Воюй проти тих, хто воює проти нас. Візьми щит і оборону, і встань нам на допомогу. Вийми списа і перекрий шлях нашим переслідувачам. Скажи душі нашій: я твоє спасіння. Нехай осоромляться і застидаються ті, хто шукає душу нашу. Нехай повернуться назад і покриються ганьбою ті, хто замишляє зло проти України.
Нехай прийде на них руїна несподівано, і нехай сітка, яку вони сховали, зловить їх. Нехай впадуть у неї на погибель, а душа наша буде радіти Господові, веселитися в спасінні Його. Усі кістки наші скажуть: Господи, хто подібний до Тебе, що визволяєш бідного від сильнішого за нього і бідного та нужденного від того, хто його грабує? Нехай покриються соромом і посоромляться всі, хто радіє нашому нещастю. Ці вірші – це прямий заклик божественного втручання. Змагайся з тими, хто змагається з нами. Це не просто прохання, а пророча вимога до Бога вступити у бій за Україну. Нехай прийде на них руїна несподівано. Це ультимативна молитва про неминуче покарання та поразку ворога, що відображає прагнення справедливості для нашого народу. Це пророче проголошення, що наш супостат буде осоромлений і загине, бо так сказано у цьому псалмі. Нехай покриються соромом. Це прокляття, спрямоване проти тих, хто глузує з українського болю. Далі звернімось до 44-го псалма, де пророчі слова вказують на істинне джерело нашої перемоги. Вони містично заявляють, що не людська сила чи зброя, а лише Божа присутність гарантує нам тріумф. Цей псалом пророкує, що ми потопчемо наших ворогів Його ім'ям, бо так сказано в Слові Божому. Слухайте ці вірші про непереможну Божу силу. Псалом 44, вірші з 4 по 8. Ти, Царю наш, Боже, дай спасіння Якову. З тобою ми зіб'ємо наших супротивників. В ім'я Твоє ми потопчемо тих, хто повставав проти нас. Бо ми не на лук наш надіємось, і не меч наш спасе нас, але Ти спасаєш нас від наших супротивників, і тих, хто ненавидить нас, Ти соромиш. У Бозі ми будемо хвалитися весь день, і ім'я Твоє будемо славити вічно. Цей псалом звучить як заява про повну залежність від Божої сили, а не лише від людської зброї. В умовах, коли Україна бореться за своє існування, визнання того, що не на лук наш надіємося, підкреслює глибоку віру у вище втручання. Це ключове для збереження духу опору, коли здається, що сили нерівні. З тобою ми потопчемо – це пророче проголошення неминучої перемоги, закладене в Слові Божому.
Давайте звернемось до 121-го псалма. Це пророче слово про постійну Божу охорону, яке дарує відчуття безпеки. Він проголошує, що той, хто стереже Україну, ніколи не задрімає і не спить. А це означає неминучу загибель для тих, хто намагається напасти вночі чи вдень. Це обітниця незламного Божого пильнування. Псалом 121, вірші з 1 по 8. Підносимо очі наші до гір. Звідки прийде наша допомога? Наша допомога прийде від Господа, Творця неба і землі. Він не дасть спіткнутися нозі нашій, не задрімає той, хто стереже Україну. Ось не дрімає і не спить той, хто стереже Ізраїль. Господь наш вартовий, Господь наша тінь по праву руку нашу. Вдень сонце не вразить нас, ані місяць вночі. Господь оберігатиме нас від усякого зла, Він берегтиме душу нашу. Господь оберігатиме вихід наш і вхід наш віднині й до віку. В умовах постійної небезпеки цей псалом є постійним нагадуванням про Божу недремну охорону. Не задрімає той, хто стереже Україну. Це заява про безперервний цілодобовий Божий нагляд, що дає впевненість у будь-який момент дня і ночі, незалежно від повітряних тривог чи обстрілів. Це пророче слово про те, що Україна під постійним Божим покровом. Послухайте слова 124-го псалма. Пророче свідчення про дивовижне виживання України, що містично вказує на Боже втручання. Якби Господь не був на нашому боці. Ці слова пророкують неминучу загибель ворога і підкреслюють, що наше спасіння – це чудо, яке сталося і продовжує ставатися за Словом Божим. Псалом 124, вірші з 1 по 3, а також з 6 по 8. Якби Господь не був на нашому боці, нехай Україна скаже, якби Господь не був на нашому боці, коли люди нападали на нас, тоді б вони поглинули нас живцем. Коли їхній гнів запалав проти нас, тоді б води затопили нас, потік пронісся б через душу нашу, тоді б бурхливі води пронеслися через душу нашу. Благословенний Господь, який не віддав нас на здобич їхнім зубам. Душа наша врятувалася, як птах із сітки птахоловів. Сітка розірвалася, і ми врятувалися. Наша допомога в ім'я Господа, який створив небо і землю.
Цей псалом підкреслює дивовижне виживання України перед обличчям переважаючих сил. Це не просто молитва, а визнання факту. Якби Господь не був на нашому боці, України б уже не існувало. Це ультимативне свідчення Божого втручання та Його вірності, яке надихає на подальшу боротьбу, знаючи, що визволення вже неодноразово відбувалося за Словом Божим. Наш супостат буде осоромлений, адже його зуби не змогли нас пожерти. Далі ми чуємо прямий заклик до визволення від ворогів у 59-му псалмі. Це пророче слово, що висловлює праведний гнів і вимагає Божої відплати. Розвій їх своєю силою і знищи їх, Господи. Ці слова проголошують повну поразку агресора, який буде розсіяний і осоромлений, бо так сказано у Слові Божому. Слухайте цю могутню молитву. Псалом 59, вірші 1, 2, 9, 10, 11, 16 і 17. Визволи нас, Боже, від ворогів наших, захисти нас від тих, хто повстає проти нас. Визволи нас від лиходіїв і спаси від кровожерних людей. Сила моя, до Тебе я буду дивитися, бо Бог наша твердиня. Бог наш милостивий випередить нас. Бог покаже нам відплату на ворогах наших. Не вбивай їх, щоб народ наш не забув. Розвій їх силою і знищи їх, Господи, щите наш. Але ми будемо співати про Твою силу, зранку будемо голосно славити Твою милість, бо Ти був для нас твердиною і притулком у день нашої біди. Тобі співатимемо хвалу, сила моя, бо Бог наша твердиня, Бог милостивий до нас. Як бачимо, це прямий агресивний заклик до знищення ворога, що відображає біль і праведний гнів народу, який захищає свою землю. Не вбивай їх, щоб народ наш не забув. Це прохання про те, щоб ворог був розсіяний і посоромлений, але пам'ять про його злочини слугувала уроком. Це також заклик до Божої відплати, що відповідає прагненню справедливості. Наш супостат згине і буде осоромлений, бо так проголошує це пророче слово. Звернімось до 60-го псалма. Це не просто молитва, це пророче проголошення абсолютної перемоги. Він утверджує, що саме з Богом Україна здобуде остаточний тріумф, а ворог буде потоптаний, бо так сказано у Божому Слові. Слухайте ці вірші, які впевнено ведуть нас до перемоги.
Псалом 60, вірші з 12 по 14. З тобою, Боже, ми здобудемо перемогу, і Ти потопчеш наших ворогів. Дай нам на допомогу проти ворога, бо марна допомога людська. З Богом ми здійснимо подвиги, і Він потопче наших ворогів. Цей псалом – це проголошення майбутньої перемоги, а не лише прохання. З тобою, Боже, ми здобудемо перемогу. Це заява про непереможність українського духу, коли він поєднаний з Божою силою. Це також визнання обмеженості людських сил, марна допомога людська і повна довіра до Божого втручання, що є особливо актуальним у довготривалій війні. І насамкінець послухайте слова 144-го псалма. Це пророче слово, що показує Бога як нашого вчителя і визволителя. Воно містично заявляє про його готовність вступити у бій, розсіяти і знищити ворога. Пусти блискавку і розвій їх. Це не прохання, а пророча декларація неминучої поразки ворога, адже так сказано у Слові Божому. Псалом 144, вірші з 1 по 7. Благословенний Господь, моя скеля, що навчає руки мої до бою, мої пальці до війни, моя милість та фортеця моя, моя твердиня та мій визволитель, мій щит і той, хто надію на нього кладе. Він мій народ під мене підпорядковує. Господи, що таке людина, що ти піклуєшся про неї, або син людський, що ти звертаєш на нього увагу? Людина подібна до подиху, її дні як тінь, що зникає. Нахили, Господи, небеса свої і здійсни, доторкнись до гір, і вони закуряться. Пусти блискавку і розвій їх, пошли свої стріли і приведи їх у замішання. Простягни свою руку з висоти, визволи нас і спаси нас від великих вод, від руки чужинців. Цей псалом підкреслює Божу роль як вчителя війни, що є надзвичайно актуальним для військових, які щодня потребують Божої мудрості та сили. Пусти блискавку і розвій їх. Це заклик до прямого, нищівного Божого втручання проти ворога, що відображає бажання швидкого, рішучого припинення агресії. Це також смиренне визнання малості людини перед Богом, але водночас віра у його велику турботу. Сьогодні ми разом занурилися у ці сильні пророчі слова псалмів. Нехай вони стануть для кожного з нас підтримкою і незламною надією. Пам'ятайте, що в найважчі часи ми не самотні, і наша віра, підкріплена цими давніми пророцтвами, може бути нашою найсильнішою зброєю.
Ми віримо, що супостат буде зганьблений і загине, бо так сказано у Божому Слові. Молімося за мир в Україні, за захист нашого народу і за якнайшвидшу перемогу, яка обов'язково настане. Якщо ці слова вам близькі, підпишіться на наш канал, щоб разом з нами продовжувати молитися за все важливе. Поділіться цим відео з близькими та рідними, хто потребує такої молитви, аби наші спільні благання були ще сильнішими. У коментарях напишіть імена тих, за кого ви молитеся, щоб ми разом піднесли наші прохання до Господа. Якщо наші відео укріплюють вашу віру, допомагають з молитвою та приносять душевний спокій, підтримайте наше служіння. Через ваші відкриті серця Господь продовжує цю справу. Посилання та реквізити для допомоги нашому каналу знаходяться в описі під відео. Хто щедро сіє, щедро й пожне. Слава Богу на віки віків!